До нас долучається вже Олексій Даниленко, це виконуючий обов'язків генерального директора Центру громадського здоров'я. Пане Олексію, доброго ранку.
Добрий ранок.
Давайте детальніше, от що у нас зараз із захворюваністю і які штами фіксуються
Дійсно, ми зараз спостерігаємо зростання рівнів захворюваності на ковід. На жаль, уже другий рік поспіль ми фіксуємо таке зростання, і саме в літню пору, не дивлячись на те, що ковід віднесений до категорії сезонних і е, такі як грип і ГРВІ, які, в принципі, влітку е, зазвичай не відмічаються підвищеними рівнями захворюваності. Але ковід е, відрізняється такою властивістю, і ми вже спостерігаємо друге, друге літо поспіль підвищення рівнів захворюваності на ковід саме влітку. Якщо говорити про статистику, то за останній тиждень, тридцять четвертий тиждень з вісімнадцятого по двадцять четверте серпня, всього зареєстровано сім тисяч двісті шістдесят п'ять випадків ковіду. Це я зараз говорю про всю, про територію всієї країни.
країну?
Якщо порівнювати з попереднім тижнем, то ми маємо зростання і саме в, в два і один рази більше, ніж минулий тиждень. Тобто динаміка і тенденція до зростання відмічається. Але якщо порівнювати з аналогічними періодами минулого літа, то станом на зараз ми маємо нижчу, практично в два з половиною рази нижчі рівні захворюваності на ковід. Тому поки що ми маємо значно нижчі показники захворюваності на ковід, ніж в минулому році. Щодо штамів, щодо нових штамів в тому числі, по-перше, хочу зупинитися на причинах, які призводять до такого підвищення захворюваності. Це серед іншого і зниження поствакцинального, постінфекційного імунітету населення, це і, і еміграція населення, це і недотримання заходів, і невикористання засобів індивідуального захисту, і в тому числі це поява нових штамів вірусу. На жаль, вірус мутує, і ми отримали нові штами. Це штам стратус і штам nimbus. Станом на зараз ми зареєстрували сто двадцять п'ять випадків нового штаму стратус і три випадки нового штаму nimbus.
Але хочу сказати про ці штами те, що це є такі субваріанти омікрону, про які вже всі знають і чули.
Угу.
Якщо говорити про клініку, то клініка ковіду, викликана німбусом або стратусом, вона фактично не відрізняється від класичної клініки ковіду. В деяких випадках пацієнти відмічають біль в горлі, осиплість голосу, але по великому рахунку клініка не відрізняється від ковіду, викликаного омікроном, і зазвичай обмежується симптомами з боку верхніх дихальних шляхів.
Пане Олексію, а в яких областях ситуація от най, найгірша, скажімо так, де найбільше випадків фіксується?
Хоча нові віруси... Так.
І що у нас по ревакцинації? Наскільки населення активно ревакцинується?
Якщо говорити про регіони, то не можна назвати один регіон або два, або три, які там дуже критичні щодо захворюваності.
Угу.
Випадки фактично рівномірно розподілені в регіонах. Можливо, ті регіони, в яких населення більше, мають вищі показники, але це логічно, тому що на території, наприклад, міста Києва чи Дніпропетровської області, чи якоїсь іншої області проживає більше населення. Тому в абсолютних цифрах це може бути трошки більше, ніж в інших регіонах. Щодо вакцинації, то, по-перше, хочу сказати, що вакцинація – це найефективніший метод профілактики ковіду. Вакцина від ковіду ефективна і проти нових штамів. Вакциною ми забезпечені в повній мірі. Кожен має, кожен бажаючий може звернутися до сімейного лікаря, отримати вакцинацію в пункті щеплень. Тому рекомендуємо не зволікати цим щепленням, особливо це стосується груп ризику, особи старше шістдесяти років, особи з хронічними захворюваннями, зниженим імунітетом, медики тощо. Щодо вакцинації, то якщо говорити про кількості щеплень, які зроблені в Україні проти ковіду, то спочатку, епід, спочатку, спочатку вакцинації проти ковіду в Україні, я маю на увазі двадцять першого року, і ще взагалі проведено більше ніж тридцять шість мільйонів щеплень. Всього однією дозою щеплено більше шістнадцяти мільйонів населення, двома дозами більше п'ятнадцяти мільйонів населення. Якщо говорити за останні місяці, за останній рік, то щеплення теж проводяться, можливо, не у тій кількості, в якій хотілося б, але враховуючи те, що ми маємо на зараз, враховуючи підвищення рівнів, підвищення рівнів захворюваності на ковід, все ж таки рекомендуємо щеплюватися, тому що На жаль, ковід може призводити до ускладнень і, на жаль, ми маємо навіть летальні випадки від ковіду. За останній тиждень, до речі, було зареєстровано вісім летальних випадків серед осіб з позитивним результатом на SARS-ков два. Але е, хочу зауважити, що ковід нікуди не дівався, він був і є, і протягом епідемічного сезону, протягом року ми постійно реєструємо і випадки захворюваності на ковід, звісно, і госпіталізації, і тяжкі випадки, і навіть летальні. І взагалі, якщо говорити про загальну кількість летальних випадків, то з початку епідемічного сезону, мається на увазі з кінця вересня минулого року, в Україні зареєстровано сто двадцять сім летальних випадків від ковіду. Тому зараз ми маємо просто підвищення рівнів захворюваності на ковід.
Ну, я так розумію, що те, що зараз, як би там не було, але показники і по кількості хворих, і по саме летальних випадках, вони на порядок нижче, ніж були там двадцятий, двадцять перший рік. Це результати якраз вакцинації, результати щеплень. А ви згадали про от щеплення, про ревакцинацію. А які вакцини доступні? І чи, наприклад, тут в Києві, можливо, є якась е, більший, е, більше можливостей вакцинуватися різними вакцинами, в регіонах, можливо, ситуація якась інша. От що у нас по вакцинах?
Я вже говорив, що вакцина доступна в кожному регіоні, не дивлячись, чи це Київ, чи це інший регіон.
Які? Які?
Вакцина Комірнаті від Pfizer, в принципі, кожен може звернутися до сімейного лікаря, він вам порекомендує, куди звернутися і яке щеплення отримати.
Угу.
Тому тут турбуватися не потрібно, вакцина є, вакцина безпечна і ефективна.
Активно зараз самі люди за власною ініціативою ревакцинуються? І чи є в нас статистика, наприклад, скільки доз отримали там в медичних картках, скільки доз отримала людина? Ця статистика якась ведеться?
Так, ведеться, я вже говорив про загальні цифри щодо вакцинації, які проведені в Україні з приводу того, скільки населення отримало одну дозу, скільки дві дози. З початку е, кампанії вакцинальної, наприклад, однією дозою вакциновано більше ніж шістнадцять мільйонів, тобто цифри говорять самі за себе.
Угу.
Станом на зараз люди так само щеплюються, звісно, показники, е, можливо, не того рівня, який хотілося б, але всіх закликаємо щеплюватись, тому що вакцинація дійсно ефективно е, дозволяє запобігти захворюванню на ковід і запобігти ускладненням, до яких призводить ковід.
Дякую, пане Олексію, за відповідь. Олексій Даниленко, виконуючий обов'язки генерального директора Центру громадського здоров'я.